Так, сьогодні у нас загадковий подарунок. Хтось прислав мені цього подарунка. Така у нас біла коробка, червона стрічка. Давайте це все відкриємо. От такий. Отак от. Опа! А що тут у нас? А хто це зробив? Що тут у нас? Значить, spell карамелька. Далі ще солона карамель. Далі така смачна, мабуть, шоколадка. Feel the moment. Окей, будемо відчувати момент. Моментум. Краще до листопада. Гавела 4 написано. Це біля мене якраз. Біля бульвару. Так. І така от, вона кисло, здається. З чим у нас? Плитка з темно з апельсином і малиною. Окей. І ось така вкусняшка якась. Кульки. Зараз подивимося, що за кульки. Асорті трюфелів. О, до липня. Так що часу не так багато. Все, більше нічого нема. От такий у нас подаруночок від таємного спонсора. Але зроблю спойлер, спонсор зв'язаний з роботою. Усім па-па.